Граємо за десятку, погнали. Ну ось я вже тут. А я так і знав, що тут хтось є, да-да. Я не понял. Що? Що? Стімлінк, ну ти, блядь. Добре. Поїхали. Не звертайте увагу на лаги. Ага, на тобі. Так. Мені плевать на вступлення було. Я думав, інтересно, що буде сразу в гру йти. А ну, давайте, давайте. Зараз я. Если б він би зараз був синій, то я би сразу, наверное, кирпичний завод відкрив. Так, ну що в нас там далі? О, я зараз попробую заїду до нього. А, та ё-моё. Це я не бачу його броньовані міста. А це йому везе. О, везе. О. В мене, знаєте, чому такий неякісний контент? А я хочу, щоб в мене, коли в мене якісний контент, в мене була нормальна аудиторія. Ну, я не так сказав, я про хай будуть даже і шизики. Ну, що в мене була велика аудиторія, поэтому я зараз роблю криві, нікому нахрен не потрібні відео. І ви знаєте, що я без сценарію знімаю. У мене все само придумується. Я все придумаю наперед. Я пам'ятаю, як я тільки почав грати в wot blitz. Я не поняв, це що таке вже. То я сразу почав качати оцю ветку. Я дивився ось до оце, прям міцність до велика. Оце все по характеристикам. Це для мене дуже багато казалося. Я до сих пор за його прокачую. Ось до, мені залишився ось до тільки оцей бойовий свободний опыт. Мені залишилося і чуть-чуть, зовсім чуть-чуть тут набрати. І ось до дев'ятка моя. Вивести в топ. Та нахер мені нужен ваш топ. Короче, зараз я поправлю.
Так, все я поремонтував, так. Так що там, продовжимо. Далі, тепер за ВЗшку. Ні. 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 Ні, ні, ні. Но, ні, ні. Це. Ні. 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 Я думаю, по законам реальності зараз на мене вийде Ягдпанцер Е100. На мене сразу вибіжить. Нет, не, не, не. Я вам уже вписав в чат. Мене нема, я тут не існую, б. Ви його бачили? А його ви знаєте? А його другий аккаунт знаєте? Ну, не саме краще начало. Я згорів сразу, да. Да, тоді не самий кращий результат получився. Так. Я можу зняти відео, де я відкриваю контейнери. Я ще можу зняти відео. Но я думаю, воно не потрібне. Хоча, може, для прокачки канала.
Ви думаєте, я хочу получити прес-аккаунт? Ні, мені він нахрен не здався. Цей прес-аккаунт. Ну і що, що там всі танки колекціонки будуть? Це все равно мусор. Мені не важно, головне, щоб було. Не важно, яке воно колекціонка, ні, ну хай буде. Угу, сейчас. Все. Я нажав і послав сигнал действия. Блин, вот би був такий мод, який влияє на игру повністю, який отображає даже у тих, в кого нема мода, щоб я міг, наприклад, противників послати кудись. Я міг, наприклад, отак пальця сделати в чаті і типу послати противників. І я не знаю, що в мене з мікрофоном. Ну, я знімаю через Steam Link, бо я цей не розбираюся, як знімати на компах. Опа-на. Причапав. Да найс. Все. Отстрелив йому бошку вроде бы. Так, остався ще якийсь. Іди сюди. Хто ти там у нас? Патон. Батон. Давай. Опа. Бах. І контратакую. Я беру і бабах. І контратакуємо їх. І піднімаємо вверх. Найс. Клас. А тепер реклама. Все, моди загрузив, тепер заходжу в майн. Я хочу розказати о такому крутому, прям гіпер крутому сайті Rozetka. На цьому сайті ти можеш знайти все, що завгодно. Твою. Як вам таке? Всього за 1000. Тут є плюшеві игрушки, ноутбуки, телефон, планшети всякі, гаджети від. Отут можна даже мишку знайти.
Так, треба вибрати відеокарту, а то я думаю, я не зможу робити анімації на слабеньких відеокартах. Мені треба ось до вибрати. Напишіть в коментарях, який тут із варіантів самий крутий. Та навіть рації є. Це що, вилізло? Добре. Це рації є. Тут так. Магазини Rozetka. Ну тут їх до хрена. Вам приставки, ё-моё, тут даже є. Всі гаджети Apple. Вибира. Ось, да, наприклад, айфони. Ось. Я ніколи не розумів, що айфони так дорого стоять. Ну ось до, тут є Apple, тут є все. Даже ваші оці кришануті лабубу, із-за яких даже банки будуть грабити. Оце ваші кришануті. Як вам? Короче, купляй вигідно на розетку. Давай, загружайся, ти загрузилася. Ой. Добре. Давай, їдемо. Я щас. Ти диш, фіксик, ё-моё. Не. Я тут. Не, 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 я понял. Да я вас понял. Я, не, я там забув одне. Він думав, я його не знайду. Так, валю. Я валю. Давай. Сейчас вам и давай, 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 нападай. Ну давай. Так. Сюда зараз. Так, їдемо. Так. І де вони, давайте.
Давайте, давайте, виїжджайте. Обана. Ой. На тобі. Давай. Давай. Іди сюди. На таран. Поворот. Найс, я його підбив. Дякую, що подивилися це відео. І получається, всім.